По полях, садках гуляю, всі дерева прикрашаю, затягнула хмари просень. Здогадались, дітки, хто це? Так, це осінь. Вона вітає і пригощає. Подивіться, що вона принесла. Це смачні, запашні, червоні яблучка. Їх багато чи мало? Багато. А ви любите яблучка? Вони смачні, солодкі, корисні. А хто ще полюбляє яблучка із тваринок? Так, їжачок та зайчик. А ось вони граються на галявині. Зайчиків скільки? Багато чи мало? Багато. А їжачків багато чи мало? Мало. Він один. Давайте пригостимо наших друзів лісових яблучками. Їжачку дамо одне яблучко. А зайчиків багато, їм дамо багато яблучок. А тепер спробуйте самі визначити, чого багато, а чого мало. Листочків багато чи мало? Листочків багато. А квіточок багато чи мало? Квіточок мало, квіточка одна. Морквинок багато чи мало? Морквинок багато. А капустин мало чи багато? Капустин мало, капустинка одна. Молодці, дітки, ви впоралися з завданням. До нових зустрічей!